Всім привіт! Я тут зайшов в магазинчик писальники до свого і спитав дозволу, чи можна познімати. Хлопці дозволили. Все-таки як не як приватне. <clears throat> От, дивіться, які красавці стоять, китайці. От, красотіще. От. Воно дуже гарне. Колись мій трактор був такий гарний. <laughs> От. Але хочу розказати, якщо буде комусь цікаво, як я вмудрився побити обидві дверки і заднє стекло. Значить, всі ці штуки побив я через двері, через роторну косілку. Не дарма оце. Так. Дорожників, ті, що роторною косілкою ходять тракторі, обчіплені такими сітками. От. Значить тако. Поки були дверки і заднє стекло, то була така красота. Єдине, що мій трактор дуже сильно янчить, шумить. От. Значить, почну з задньої дверки. Роторна косілка, там є така стойка, патик такий. І коли її знімаєш, ставиш, щоб вона, ну, не падала. А в транспортному положенні той патик, значить, відкрита заднє стекло відкрите, і той патик, ну, буквально сантиметрів 5 не достають. Ну і ото я собі так їхав, спішив на замовлення до людини, на город, і на ямці підкидаю косілку, і тільки трось, і все. Посипалося стекло заднє. Тоді черга правого переднього прийшла. Значить, косив я чоловікові бараболисько і лежав, бараболисько ріденьке було, бо якщо трава густа, то там якісь камінці такі в траві губляться. А то ріденьке таке хопта була. І лежав великий кремінь такий, кілограм на 5. І від того кременя відколовся кусочок і прямо в стекло. Бах! І тільки уплотнитель, і ручка впала. Ну і осталася в мене тоді ще права, тобто ліва дверка. І знов косив дядькові траву, відкошував від краю, а з лівої сторони була така висока межа, десь отакої висоти, десь біля метра. Дверка була, там є така штучка, щоб відкривати дверку, щоб вентиляція була. Не повністю відкриває, а також пару робить. Значить, та штучка від вібрації відкрутилась, відпустилася, і дверка відкрилася. Вона відкривається, і їй допомагає відкриватися та штука, той циліндрик, так, ну, плавно. А я тим часом відкошував, дивився, як косить косілка, і тільки за межу хруп! І от така фігня. Але як тако для себе красота. Дуже комфортно, гарний огляд. Ну, але Вже скільки років в мене трактор, я замовляю ті дверки. Хоч називали ціну дуже велику, але їх таки ніхто і не привіз по сьогоднішній день. Прийдеться робити саморобні. Ось таке от діло. Бувайте здоровенькі, всім удачі, до побачення.